Тривога у Чернігівській області тривала понад 15 годин. Про небезпеку оголосили 19 листопада о 19:58. За добу ворог 5 разів обстріляв територію Чернігівської області. Всього зафіксовано 22 вибухи. За повідомленням начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, увечері 19 листопада російська ракета поцілила в адмінбудівлю у Прилуках. Внаслідок влучання об'єкт загорівся. Було пошкоджено вікна, автомобіль. На місці події працювали рятувальники. Задіяли 15 осіб та 5 одиниць техніки. Поліцейські зафіксували наслідки та зібрали докази чергового воєнного злочину окупантів. Обійшлося без жертв, але є постраждалі. Госпіталізували 70-річного чоловіка.
В ніч на 20 листопада керівництво Прилуцької міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко перебула на місці події. Була надана всебічна допомога відповідним службам, які здійснювали усунення наслідків під час ворожої атаки Російської Федерації. Хорошо, що ми пишемо не на будівлю,
Роботи на об'єкті продовжилися і наступного дня, говорить заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль.
а вокруг не показує, де це знаходиться. З самого ранку міським головою разом з комісією по визначенню наслідків від ворожих обстрілів Російської Федерації було обстежено житлові будинки. Хочу звернутися до мешканців нашого міста. Якщо ваш житловий будинок зазнав пошкоджень, просимо написати відповідну заяву до громадської приймальні, яка знаходиться при Прилуцькій міській раді, кабінет номер 17, для надання матеріальної допомоги.
Сергій Чміль нагадує, ворог постійно атакує міста України, тож важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та сповіщення про підвищену небезпеку.
Шановні прилучани, у разі оголошення повітряної тривоги, будь ласка, дотримуйтеся правил особистої безпеки. Прямуйте до найближчого укриття.